Сьогодні ми детально розберемо oświadczenie o powierzeniu wykonywania pracy, тобто запрошення. Це базовий документ для легалізації працівників із чотирьох країн: це Україна, Білорусь, Молдова і Вірменія. Чому всі обирають oświadczenie? Бо це набагато швидше, ніж karta pobytu. В цьому відео у наглядному прикладі я покажу, як зробити таке запрошення для працівника, і ви побачите повний список документів, які вам треба будуть. Я сам перед новим роком зробив з 8 таких запрошень і покажу, як не допустити ті самі помилки, які допустив я. Бо я був здивований, більшість тих помилок не була ніде описана. А я тут в кінці цього відео тобі розповім. Ми на каналі Я у мами емігрант, а ми поїхали. Є три критичні моменти, які змінилися у 2026 році, і про які ви повинні знати перед заповненням. Терміни і безперервність. Oświadczenie видається максимум на 24 місяці. І величезний плюс у тому, що воно не має кордонів. Раніше після відпрацювання терміну треба було чекати півроку, щоб відкрити нове. Тепер можна подавати наступне oświadczenie відразу після попереднього, забезпечуючи безперервну працю працівнику. Але все одно краще подаватись на карту побиту, але для початку хай буде оця от віза. Фінансовий аспект та відповідальність. Збір за розгляд справи тепер коштує 400 злотих замість 100. Це з 1 грудня ввели. І відразу ж тоді відмінили для громадян Грузії це oświadczenie. Ось такі ось зміни, хто пропустив. Це безповоротний внесок роботодавця. Важливо, за законом ці кошти має платити саме фірма. Якщо ви вирахуєте ці гроші з вашого працівника, це порушення закону. Також пам'ятайте про актуальну мінімалку на 2026 рік. Це 4806 брутто або ж 31,4 на годину. Тип договору обираєте умова праці або умова zlecenia, і воно має співпадати з тим, що буде по факту. Адже якщо ви в oświadczeniu скажете, що буде умова о праці, а підпишете умову zlecenia з працівником, то працівник буде працювати нелегально. Хто не може отримати oświadczenie? Ну, зрозуміло, що громадяни інших країн, ніж чотирьох перерахованих, і якщо робота сезонна, наприклад, збір ягід або туризм, вам потрібний інший документ зазволення на працю сезоновим, тип С. Oświadczenie для сезонних робіт не підходить. Тепер, коли ми розібралися з юридичною базою, перейдемо до технічної частини. Я покажу, як правильно заповнити кожен пункт, щоб не втратити ці 400 злотих через дурну помилку. А тут можна на кожному кроці помилитися. І зараз ми з вами це розберемо. Отже, заходимо на praca.gov.pl. Звісно, лінк я залишу в описі. Логінимось, вибираємо залогінитись через логін gov.pl. Я вибираю, бо Profil Zaufany. Тут в нас є список, як ми можемо залогінитись. Банк, через банкінг, Profil Zaufany, mObywatel, e-dowód, use, європейський ID. В мене стоїть Банкінг, тому я через банки піду. Тут я, звісно, замажу логіни, паролі свої. Можна так само, ну і через Profil Zaufany зайти. Ніхто нікому не заважає. Тут треба підтверджувати на телефоні в аплікації банковій. Зараз, коли ви затрудняєте, навіть по два, по три рази доводиться робити оцю саму процедуру. Тепер ви підтверджуєте свої дані, і ви не думаєте, що ви раз підтвердили і все. Ні, це кожен раз треба так робити. І ось ми тут. Якщо у вас декілька подмьотів, то берете там, де ваше ім'я, прізвище, зміна контексту і вибираєте фірму. Якщо у вас декілька фірм, наприклад, як в мене. Я, наприклад, вибрав фірму, на яку хочу затруднити, вибираємо zatrudnienie cudzoziemców, Oświadczenie o powierzeniu wykonywania pracy і беремо перший пункт, так як ми не агенція праці. Ну, якщо ж ми агенція, то, звісно ж, беремо щось інше. І тут відразу нас попереджують про зміни, що вже не 100 злотих, а 400, тільки зазволення на працю з сезоновим 100 злотих. І тут так само нагадування про того, що від 1 грудня для громадян Грузії вже не можна виробляти oświadczення. Вони це аргументують тим, що країна не йде в напрямку цінностей Євросоюзу, тому, вибачайте, ваших громадян ми так легко приймати не будемо. Будете по зазволенню працювати. Так, тут довго зупинятись не будемо, вибираємо тут місто, в мене це Лодзь, дані фірми, тут контактні ваші дані, далі ім'я, прізвище працівника, стать, дата народження, громадянство. Як бачите, вибір тільки серед цих чотирьох країн. Серія, номер документу podróży і дата важності. Можна дату видання, але не обов'язково. Те, що червоним, я вам розказую зараз. Далі ми поїхали в stanowisko, тобто на яку посаду ви приймаєте працівника, назва і код цієї посади, до кожної є свій код. Тут можна вибирати зі списку, можете починати набирати назву. У мене, наприклад, монтер інсталяції фотовольтаїчних, і вибираєте зі списку, що вам треба. Zakres podstawowych obowiązków na stanowisku pracy. Тут, якщо чесно, я сильно не мудрю, я просто беру через Google, а точніше через Gemini чи якісь інші штучні інтелекти. Тут я не думаю, що хтось тут буде аж так доколупуватись, але можете, звісно, підібрати під свого працівника zakres obowiązków. Я, якщо чесно, з цим сильно не запарюся, все одно воно все буде вписано в умові і в регламенті фірми. Далі в нас символ ПКД, по якому діяльність, яка відбувається на цьому робочому місці. У мене, наприклад, це виконання інсталяції електричних. І тут невеличка увага.
Так як в мене в працівників немає постійного місця праці, вони постійно в делегації, тобто кожен день вони можуть бути у іншого клієнта, ставити фотовольтаїку. Тому я вписую в першому, що в адрес виконання роботи той самий, який і siedziby фірми. І тут в інформації додаткових пишу, що brak stałego miejsca wykonywania pracy w związku z tym, że każdy klient ma inny adres, są delegacji. Я це постійно роблю, ще ні разу ніхто не доколупався. Тому копіюйте і собі вставляйте. Rodzaj umowy, яку ми будемо підписувати, звичайно, або zlecenie, або o pracy, або o dzieło. Ну, o dzieło не знаю, чи взагалі воно навіть тут прокатить на oświadczenie. І тут далі в нас іде. В мене це умова zlecenia. Наприклад, мінімум повинно бути 40 годин і мінімальна ставка. Віднедавна, ну як я замітив десь півроку назад, що ця система praca.gov навіть поправляє, якщо ви ставите менше мінімалки, вона вас поправляє. Але не треба забувати, що коли збільшується мінімалка, наприклад, я зараз робив в грудні і було 30,5. І мені треба було на січень зробити oświadczenie, я відразу бив 31 і 40. Якби я взяв 30,5, система мене пустила, але oświadczenie б не дали. Вибираємо okres, час, на який ми злицаємо цю роботу. Ну, звісно, вибираємо, який там треба працівнику, коли він прийде. І ви можете взяти тільки на тиждень допереду. Тобто це не як повідомлення праці, це діє навпаки, вперед. Вибираємо на як довго. Ну, тут, звісно, я завжди ставлю максимальний можливий термін, і чи треба працівнику в'їхати на територію Польщі, або він вже перебуває на ній. Ну, я не знаю, поясніть мені в коментарях, для чого треба oświadczenie, якщо працівник вже перебуває тут, бо я робив це чисто для того, всі, в принципі, робили для того, щоб виробити собі візу і мати святий спокій з легалізацією. Тут довго зупинятись не будемо, це oświadczenie, трошки воно таке, скажімо, не знаю, навіщо воно тут, адже це саме ми зараз будемо заповняти бумажну версію іменно оцього от oświadczenia. На що воно тут підписується, це про каральність, чи працівник був караний, чи зараз ведеться про нього справа, і всякі отакі от до цього відношення, що має всі оці пункти. І ось тут ми переходимо залончники. Тут всі увага. Перше, хай буде це першим. Оплата 400 злотих, підтвердження. І тут увага в цьому підтвердженні. Статус має бути виконаний. В мене Сантандер, в мене було так, що я тільки пускаю платіжку 400 злотих, воно мені генерує PDF-ку, і там статус перші півхвилини десь воно йде очікує на реалізацію. І я якось вислав так до уженду, вони кажуть, ні, вийшли нам Назад, там, де є вже статус виконаний. Тому не спішіть, як я, трошки почекайте, хай буде статус виконаний. І, до речі, деякий лайфхак з документами з PDF. Як працювати, я в кінці цього відео розкажу. Офігенна прога, я нею постійно підсадив весь офіс сидіти саме на цій прозі з PDF-ами. Ти можеш робити все, що завгодно за підписку, навіть їх коригувати. І дивіться, далі у нас які документи пішли, це паспорт. Здавалося би, паспорт, де й паспорт, що тут такого? Так, коли мені прийшло поучення від ужонду, що тепер вони вимагають не просто паспорт, і я ніде не бачив інформацію, що щось змінилось. Тепер треба всі сторінки, де є відмітки в паспорті. І ніхто ніде про це ні слова. Тому користуйтесь, всі відмітки. І увага, вони перевіряють. Вони перевіряють дату. Я десь не пам'ятаю, де, в чому я помилився. І, саме оці от... я десь якусь сторінку не вислав, бо працівник виїхав. І мені присилають, що згідно з інформацією від Стражу гранічних, у вас не всі сторінки паспорта, будь ласка, дошліть всі. Тому не треба пробувати тут намахати ужонд, я не намахав, я просто, чесно, провтикав. І що, в принципі, паспорт вже не зовсім актуальний, бо людина виїхала і додатковий штамп появився. Тому пильнуйте і це. Додали, в моєму випадку ще треба певномоцництво, так як мене немає в КРС, я як певномоцник затрудняю людей. І тому треба певномоцництво, нічого хитрого немає, але має бути друк саме з ужонду. Ссылка буде в описі. Його друкуєте, той, хто є в КРС, чоловік зарządu, або преса зарządu, або всі чоловіки зарządu підписуються там, що ви можете займатися саме затрудненням людей від імені спілки, і тоді летим. Тобто тут я кожен раз залончую той самий файл. І ось так виглядає це певномоцництво. Головне скачати це саме з сайту Urzędu Powiatowego, Urzędu Pracy. У мене це в Лоджі. І підходимо ще віднедавна два нових друки. Це oświadczenie podmiotu powierzającego pracę cudzoziemcowi. Dotyczące okoliczności, це один друк. І тут дуже увага. Бо зараз відтепер, від грудня, вручну не можна підписувати такі документи і сканити. Ні, тепер електронний підпис. В деякої людини ушов тиждень війни з ужондами, щоб цю інформацію добути, і я її зараз вам переказую. Дивіться, документ, щоб електронно правильно підписати, щоб ужонд вам не завернув. Треба його записати руцями і в місці, де підпис, нічого не ставити. Скануєте його і електронно підписуєте електронічним підписом.
Не треба руцями ставити бо підпис, бо завернуть назад. Ось так, користуємося, їдемо. Два таких подібних oświadczення. Не будемо довго зупинятись. Це друге oświadczenie. Тут, в принципі, що ми будемо платити, що в нас є гроші, щоб платити працівнику, що в нього зарплата буде не менше, ніж у інших працівників на такій самій посаді. І що він не був правомоцно караний за якісь там, не знаю, за щось. Ось у мене це, виходить, 5 документів. Підписуємо все це діло, підписом zaufanym, і у нас завжди появляється анкетка. І в нас з'являється три отакі от кніпочки. Я завжди беру в кінці скачати PDF-ку. Я є, якщо що, я навіть і працівникам скидаю, що ось дивись, я вислав, ждемо. І коли приходить вже підтвердження, то ясно, що я так само йому пересилаю, щоб він робив візу собі. І знизу, от бачите, пише червоненьким, що документ підписаний такою-то, такою-то людиною. Тобто, хто сформулював цей запрос. Потім в кореспонденції єдине, що ви можете, це зложити коректу або підтвердити, що людина приступила або не приступила до роботи. І увага! Чому наполягається на документах, на всьому списку? Бо якщо якийсь буде некомплектний документ, бо щось не донесете, вам приходить з ужонду лист сюди ж в цю систему praca.gov. І якщо вам, наприклад, треба, щоб працівник швидко зробив це, швидко зробив собі візу, то якщо ви щось не дасте, це явно не буде швидше. Коли ви щось не доносите, не даєте якийсь документ або неправильний, приходить вам лист з ужонду, і коли ви щось додаєте, те, що вас потребував ужонд, то ваша справа переноситься, дата, коли може приступити працівник до роботи, переноситься ще на тиждень від цієї дати, коли ви складуєте коректу. Тобто, наприклад, ви зробили 10 числа на 17, щоб прибув працівник, вам приходить, ви робите коректу 15-го, то вже ви 22-го зможете зробити це oświadczenie від 22-го. Тому треба бути уважним. Коротко підсумуємо список документів. Паспорт зі всіма сторінками з відмітками. Раз. Оплата 400 злотих. Два. Oświadczenie podmiotu powierzającego pracę cudzoziemcowi. Два таких oświadczenia. І якщо ви повномоцник, повномоцництво. Це 5. Все. Оце от наші кіти, які постійно треба висилати до ужонду. Важливо, після того, як працівник приступить до роботи, у вас є ще один обов'язок. Протягом 7 днів ви повинні повідомити ужонд про те, чи дана особа приступила до виконання роботи або ні. Ось такий вийшов трошки довге відео, але думаю, для тих, хто затрудняє людей, воно буде дуже корисним. Серега, тобі привіт. Ви на каналі Я у мами емігрант. До побачення.